Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і це вже сімдесят перший день challenge на відтискання, присідання і на е, прес сто разів протягом ста днів. Відеоролик, напевно, буде якось інакше, вже є пару ідей, напевно, буде назва сімдесят один, ще сильніший, ніж учора. Вчора був сімдесятий день. Але так сказати, я не зупиняюся, йду до своєї мети, а мета моя це сто днів challenge до кінця літа. Так сказати, це вже сімдесят перший день, а challenge продовжується до... І сьогодні десяте серпня. Challenge продовжується, напевно, так порахував. Серпень має так само тридцять один день, і він продовжується до восьмого вересня. І так, <laughs> я не знаю, що буде на сто, але це вже сімдесят перший день. Ну що, не будемо довго затримувати. Не забувайте ставити ваші лайки, вподобайки, писати коментарі, підписуватися на канал, ставити дзвіночок, щоб отримувати нові сповіщення про відеоролики і стріми. І ще не забувайте, у мене буде розіграш масштабний для мого каналу. Буде розіграш. Так що, щоб не пропустити його, підписуйтеся на канал і чекайте, коли я вже анонсую такий нормальний розіграш, що треба буде зробити і все те, що буде треба. А ми цей, погнали, відео без монтажу. Починаю з тайпі, як з е, відтискань. Чотири підходи по різним. Різним там техніка. Я вам показав, у мене є така спеціальна дошка для віджимань. І добре, все, починаємо. Знаєте, я навіть дурно, дурно цей брав футбол. Ну, так сказати, без футболки вже тако останнім часом. Хто не в курсі, я вам покажу, бо у мене така є дошка для віджимань, і я віджимаюся по дні. Там на кожну, на кожну інакше. Ну що, починаємо е, перших двадцять п'ять віджимань. І можливо сьогодні, можливо, два-три стріми буде, не знаю, буде видно. Так що, так що це, ставте ваші подобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, відео без монтажу, і ми погнали! Перший підходик. Так.
Десять. Я маю виконати ще п'ятнадцять, щоб було вже двадцять п'ять. двадцять п'ять. Попробую вже, як сьогодні вже інакше. Інакше трошки. Так що, так сказати. двадцять п'ять. Один підход з чотирьох по двадцять п'ять. І тепер вже змінюю, змінюю та й положення рук, що не лише та й би як. Можливо, так і раніше було, тому що і, і швидше набагато змучувався. Але тепер стараюсь змінювати всіяке тако. А тепер вже руки постійно міняю. Та мені тебе після кожного віджимання тебе я хочеться ще. Після відтискань хочеться ще відтискатися. Але ще зараз другий підхід, зараз ще лишається сімдесят п'ять відтискань. сімдесят перший день. Це просто вдуматися. сімдесят перший день. Якщо тако поділити на, на десять. Я раніше вам говорив на початку, що мене, що без е, цей, без знімання мене вистачило на мене вистачило за якихось майже тиждень. А це вже сімдесят перший день. І я не здаюся. У мене є тобі як мотивація і розвивати багато на YouTube, багато чого ж. І дуже багато з контентом по Євротраку, може BeamNG Drive і багато чого іншого. Ну що, погнали вже другий під... підходик.
Погнали. Погнали. Чекайте. Вам не дуже, дуже добре видко. Так. Вам не дуже тако добре видко. Ну що, погнали. десять. Це вже є тридцять п'ять. Ще п'ятнадцять. І буде п'ятдесят. О! Погнали. двадцять. Ще лишається десять. Який десять? п'ять. Погнали. п'ятдесят. Це не так легко, як кажуть. І як говорять. Мене вже спина чисто мокра. Чоло ще не так, але все одно вже мокре. Ще не так багато. Ще п'ятдесят. Ще не так багато відтискань. Ага, не багато відтискань. п'ятдесят відтискань.
сто присідань і на сто пресу. Здається, що це небагато. Але я впораюсь. Як я почав, я маю завершити від А до Я. Я показую, знімаю для вас, показую на своєму прикладі. Але, але якщо вам вирішувати, якщо вас замотивує чи ні, то можете спробувати, але скажу, це не так дуже легко. Я теж думав, тако, е, легко, що це, а потім, як відчув перші два дні, три дні, мене вже хоч тепер не болить, але в перший тиждень було дуже важко. Я так скажу. Поки м'язи не, не, цей, не привикли, було важко. Добре, третій підходик. Починаю. Третій підходик, починаю. І погнали. Десять. Десять. Це вже є шістдесят. Сімдесят п'ять. Я вже такий спітнілий, що капець, спина вже чисто мокра. Мене ледь.
Змінюється з кожним днем. І дисципліну тебе виробляю для себе дисципліну. Кожним днем все, все краще і краще. І після цих тренувань, як сідаю викладати для вас відеоролик, вже тебе як відпочив, що міг би ще, ще би зробити ще один такий круг. Але раз на день буде, не треба більше. Ох. Зміни ви, в принципі, бачите. Я показую все тако без монтажу. сімдесят перший день, а я я. А ще лишається потім двадцять дев'ять днів. Як ми починали, а я був перший місяць. А це ж так сказати. Уже е, завтра буде. Завтра сімдесят другий. А потім, а потім до святкові вісімдесят третій лишиться чотири тижні. Це вже, це вже не можна буде такого пояснити. Але знаєте, набагато краще навіть цей. Хоч і, ні, здається, цей, висипаюся навіть краще. Але це не буду на цьому зупинятися. Ну що, погнали! Останні двадцять п'ять штук. Я без радості би зробив без колін, але не можу. Це не буде чесно. Це не буде чесно. Ну що, погнали останні двадцять п'ять. десять. Це вже є вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять. Погнали!
П'ятнадцять. Це вже є дев'яносто. З кожним днем ще сильніший і сильніший. Погнали. Сім. Ще три. Десять. Сто. Такий мокрий, що капець. Але вже сімдесят один. Чекайте. Я не хочу все далеко тако відходити. У мене вже спина чисто мокра. Лезь з мене. Це просто капець. У мене вже навіть тут мокре, так сказати. Але нічого. сімдесят один день. Відтискання вже зробив. Лишилося сто присідань і сто на прес. Це вже буде набагато легше. Більше часу займають відтискання. Але вже є зміни. Можливо, вам, вам тако не видко, але, але зміни є. Але зміни є. Я навіть тако, навіть рано тако встаю, бачу, що тако все зміни. Та й прес набагато краще вирисовується. Може не видко, може. Але зміни є. Ну добре, не буду довго заговорювати. А, йдемо далі. Присідання. Сто присідань, думаю, буде легше. Ну що, погнали!
Десять. Сорок. Сорок. Ще зараз шістдесят лишилось. Давайте я тут подивлюся, що. сорок. Залишається шістдесят. Погнали! П'ятдесят. П'ятдесят. Ще п'ятдесят залишається.
Ну що, погнали? сімдесят. Ще тридцять залишається і зразу приступаємо на прес. Ну що, погнали? вісімдесят. Ще двадцять. дев'яносто. Сто. Ну що, ось залишилося на прес сто разів. О, це не так легко, як кажуть. Зараз я взагалі зараз мучу. Ну що, погнали?
I sit around and ponder emotions in my head. I give up, no matter what I do, not enough. I try so hard to stop, I give in to every single bad temptation. And I just wanna feel like a good person, a good person. When I wake every single morning now, I give up. No matter what I do, I give up, I give up. And I just wanna feel like a good person, a good person. When I wake every single morning now, I give up, I give up. I just wanna feel free without any expectations. So many people think they know me, but they only know my music. And there's so much opportunity, so hard to make the most of it. When you feel so depressed and your bed whispers just to stay in it. I think I've had enough of it. I know that I'm not gonna win. Surrendering my everything, I'm giving up, I'm giving it. Nobody understands what I'm going through. Can't explain when you don't come from it. I give up, no matter what I do, not enough. I try so hard to stop, I give in to every single bad temptation. And I just wanna feel like a good person, a good person. When I wake every single morning now, I give up, I give up.
п'ятдесят.
I give up, I give up, I give up. And I just wanna feel like a good person, a good person. When I wake every single morning now, I give up, I give up. I give up, I give up, I give up. I didn't know that it'd be so hard, yeah, for me to relax, finding my purpose. I don't know what makes me happy, don't know what makes me sad. I sit around and ponder emotions in my head. I give up, no matter what I do, not enough. I try so hard to stop, I give in to every single bad temptation.
And I just wanna feel like a good person, a good person. When I wake every single morning now, I give up. No matter what I do, I give up. I give up.
Сто. Ну що можу сказати? Ну що можу сказати? Це вже, так сказати, сімдесят перший день вже завершено. І потім ще лишається двадцять дев'ять днів. Вже рухаємося до фінішу. Ще сильніше, ніж вчора. Це так всяко буває, але... Але сімдесят перший ще дай би як сильніший, ніж вчора. Я тебе відчув себе сильнішим. І так я змінюю багато різними хватами та й таке. Ну добре, я буду завершувати на цьому відеоролик. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити ваші вподобайки, писати коментарі, не забувайте про розіграш на тисячу підписків. І, напевно, будемо прощатися. А з вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. Сьогодні, можливо, ще побачимось. До нових зустрічей!